Вітання від кучерявого садочка з-під Львова. Сьогодні дуже непроста, цікава і надзвичайно актуальна тема. Чи можливо виростити трояндовий садок без хімії? Здоровий трояндовий садок. Так ось, свій кучерявий сад я позиціоную як сад, сад троянд та гортензій. І коли хтось приходить не в сезон, то питає: в тебе сад троянд? Це чудово, а де самі троянди? А мої троянди в оцих хащах. І неспроста. Це все продумано, я розповім чому. Садом займаюсь близько двадцяти років і увесь час аналізую і свій, і чужі садочки. Які там рослини, як вони за здоров'ям, який догляд. Зробила за той час вже дуже багато для себе висновків і спробую структуровано, чітко з вами ними поділитися. Що чи хто шкодить здоров'ю наших рослин? Перше – це патогенні грибки і бактерії. Друге – різні членистоногі, тобто комахи, а також кліщі. Пропоную оці дві підтеми розділити і розглянути окремо. Здоровий сад – це першочергово здорова земля. А здорова земля – це прикрита, не гола земля. Прикрита або рослинками, ґрунтопокривними чи такими, що змикають за своїми кронами, або мульчею, бажано органічною. Така земля зберігає вологість, не забивається дощами, але найважливіше, там заводиться дружна для наших рослин мікрофлора, котра переробляє ту всю органіку в добриво для рослинок, а також протидіє хвороботворним бактеріям та грибам. Звідки вони беруться в наших садках? Звісно, переносяться вітром, комахами, нашими руками, непродезінфікованим інструментом, проте основним джерелом їх все-таки є ґрунт. А тут ми привнесли сіно, скошену траву, а там сінна паличка, Bacillus subtilis, антагоніст до оцих всяких патогенів. Ми полили сквашеною травою чи кропивою, а там триходерма грибок. Це досить агресивні мікроорганізми, нам на руку агресивні. Вони не можуть бути поруч і разом з патогенами. І в природі вони перемагають. Це тішить.
Більшість біопрепаратів якраз створені на основі бацилюс субтіліс, триходерми, і можна їх окремо вносити у ґрунт чи по рослинах. Це такі препарати, як фітоспорин, фітоцид, триходермін та багато інших. Оздоровлювач ґрунту. Всі вони з однією метою вносяться. Заповнити простір корисними, не дати місця шкідливим. Ще зауважила, що в дуже чистих трояндаріях, де чисте листя від хворіб, господині чи господарі все-таки не дають потрапляти листю з плямами всілякими, з грибками у ґрунт. Вони зрізають листя на зиму і забирають його геть. Це зменшує популяцію патогенних грибів. Якщо ж кущів величезна кількість, то дуже важко це зробити. Тоді варто звертати все-таки увагу на сорти, котрі генетично менш хворобливі. Це або сорти з А Д Р-знаком, в мене є такі і справді, ні борошнистої роси, ні плямистостей, чудо, а не сорти. Або мускусні, або цікавитись характеристиками по захворюваннях у цих сортів троянд, котрі ми собі привносимо, запрошуємо у свій садок. Ще одне цікаве моє спостереження. Щоби не хворіти грибковими захворюваннями, троянди повинні гарно провітрюватись. А як же вони в оцих хащах мають провітрюватись? Так ось, дуже для мене дивно, але є в мене лише одна діляночка, де троянди не посаджені поруч з різними багаторічниками. Вони провітрюються там ідеально. Зараз вам покажу. І саме ця ділянка єдина, де в мене просто розкошує борошниста роса. А в оцих хащах все чудово, листочки чистенькі, здоровенькі. Ось клаптик трояндарію в самшитовій облямівці, де майже одні троянди. Земелька не прикрита, ні кінською підстилкою не вдалося мені цьогоріч привезти достатньо, ні скошеною травою також не вистачило. Вирішила, тут все гарно провітрюється, ну куди ж краще на такій відстані троянди одна від одної, що не повинно бути ніякої тут в мене біди. Правда, над цією діляночкою височіє черешенька, котра десь в другій половині дня заступає сонечко.
А зараз падає дощик, от захотілось мені босоніж по мокрій траві погуляти, а заодно і познімати мої квітнички. Антіко Аморе єдина в цьому трояндарію невеличкому, котра ще має квіточки, в котрої не закінчилася хвиля, видно, багато має свіжих пуп'янків, і ще видно на ній вже борошнисту росу. Ще тут в мене посаджені і хворіють шнеєвальцер, Шопен, Мокароза. Мені цікаво, чи це специфіка сорту. Якщо у вас ростуть ті трояндочки, напишіть, будь ласка, чи схильні вони до борошнистої роси. Чи це специфіка моєї ось такої експериментальної ділянки, без багаторічників. Відсутність свити королівни все-таки для вигляду клумби більш програшний варіант, особливо в період, коли самі наші королівни перепочивають. В найближчому майбутньому планую замінити ці сорти більш стійкими. Пошукаю з А Д Р знаком все-таки і щось до них досаджу цікавеньке. Але повернемося до нашої теми. Все-таки здоров'ю сприяє велике різноманіття різних рослин, тобто отакий сад більш в природному стилі, де своя створена екосистема. Природна екосистема – це збалансована екосистема. Відповідно, там є обмеженість у розвитку різних хвороботворних, поганих, шкідливих бактерій та грибків. Та сама історія і щодо другої нашої підтеми. Говоримо про комашок та кліщів. Всі оці членистоногі орієнтуються в основному в просторі не за зором, а за нюхом. Це в них таке базове відчуття. Всі наші троянди належать до родини трояндові чи розові розацеа. Але до цієї родини також належать більшість ягідних, фруктових дерев та кущів. Це в нас і яблуні, вишні, черешні, груші, персики, абрикоси, полуниці, малина, ожина і так далі, і так далі. І для всіх розових, для всіх трояндових є свої шкідники.
А зараз на хвильку уявімо, що в нас домінуючий орган чуття – це нюх. І є така певна територія, де розміщені всі пекарні міста. Від всіх них іде аромат свіжої випічки з ванількою, з лимонною цедрою. Я вже далі не фантазую, бо починає виділятися слина. І таких пекарень дуже багато, а в нас домінуючий нюх. Ви ж уявляєте, що ми будемо здалеку чути цю територію. І всі голодні збіжимося туди. Точно так само комахи реагують на трояндові. І коли троянд дуже багато, або ще краще, там тільки троянди, то всі, звісно, шкідники злетяться звідусіль до нас. Ось нам і проста та очевидна відповідь, для чого стільки різних рослин в трояндарії. Для того, аби розвести, розбавити, розчинити оцей трояндовий аромат в просторі. Стараюсь, намагаюсь посадити рослини, котрі самі виділяють ефірні масла в повітря, тобто пахучі, чи листя пахуче, чи квіти. І, відповідно, вони збивають з пантелику отих всіх бажаючих покуштувати мої красуні. І це працює. Отже, ми бачимо, що і у випадку грибків, і у випадку шкідників працює одне правило. Нам потрібно свій садок наблизити до природного, таку створити собі збалансовану екосистему. Як є біопрепарати проти патологічних грибків, так є і природні засоби боротьби з шкідниками. Це можуть бути також бактерії або гриби, що спеціалізуються на комахах, знищуючи їх, або ж інші комахи чи кліщі ентомофаги. Ентомос комаха – фаг-пожирач, пожирачі комах, в нашому випадку пожирачі наших шкідників. Тобто ось такі ентомофаги – наші друзі.
Це і сонечка, що злітаються туди, де багато попелиці, щоб вирівняти кількісний баланс. А можна ще і штучно доселити таких суперкомашок в свій садок. Чим успішно займається у Фейсбуці Світлана Швець, у неї є сторінка Троянди, Roses, догляд препарати, чи препарати догляд такого плану. А там, якщо зайти на цю сторінку і в пошук ввести ентомофаги, є багато корисних відеооглядів, порад. Ось бачимо, і з трипсом в даному випадку воюють біологічним методом. І з павутинним кліщем, заселяючи на троянди каліфорнійського кліща. І де можна придбати тих всяких ентомофагів. Ось бачимо сторінку у Фейсбуці «Біозахист Україна». Та з ким можна про це все поспілкуватися. Отже, підсумовуючи все сказане, пробуємо відповісти на своє запитання, чи реальний є здоровий трояндовий сад без хімії? Думаю, що реальний, але за кількох умов. Перша – це поруч з трояндами велике різноманіття інших рослинок. Сад наближений до природного, зі своїм балансом та рівновагою. Друга – дезінфікуємо інструменти. <clears throat> Наскільки можемо, настільки стараємось забрати хворе листя, пелюстки з трипсами, зменшуючи популяцію шкідників та збудників захворювань. Намагаємось садити стійкі сорти, а під рослинами жива, здорова земля. І якщо ще кліматичні умови сприяють, то ми тоді щасливі трояндарі. Парадокс життя. В ідеальних умовах організми ніколи не стануть ідеальними. Як би ми не старались, а ми проговорили з вами, по суті, профілактику, все рівно будуть якісь десь щось не так. Але троянди справляться, вони такі. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! І що, попрощалась, а про ґрунтових шкідників забула. Користуюсь вже який рік ентоцидом або метаризином. Це хижий гриб, котрий поїдає комах, тільки комах з хітинізованою оболонкою, черв'яків не чіпає. Замовляю кілограмові упаковки у виробника на сайті.
Дуже раджу користуватись біопрепаратами у сухому порошковому вигляді. В такому варіанті вони набагато краще зберігаються, ніж у розчинах. А щодо гризунів з їхніми норами, насипте їм туди, вибачте, какашок собак або котиків, вони злякаються і втечуть. Ось і все.